Я ходила на святкування Святого Миколая, коли розпочиналася різдвяна ярмарка. Мені дуже сподобалось фаєр-шоу, воно було надзвичайне.
Я не помню, какой это был день, но это приезжала машина с Кока-Колой. Вот тогда вот именно воспоминания из детства прям так нахлынули.
Я была тоже на Кока-Коле и, и видела видео, вот как шли с Дома культуры, вот они с этими, э, со, со звездами, там все очень красиво одеты были, вот мне понравилось. Ну, я вживую, конечно, мне не удалось увидеть, а вот именно видео видела, очень красиво было.
Мне больше елка понравилась. А еще вчера был день, ну, старый типа год. Мне он тоже вчера понравился. В конце самое неожиданное это вот эти фейерверки, которые пошли.
Дуже гарно в місті. Кожний рік у нас у місті дуже є куди вийти і погуляти ось з дитиною.
Сподобалось, але, чесно сказати, дивилася все по Житомирському каналу, бо тільки сьогодні перший раз вийшло вибратися до ялинки головної. Все так культурно оформлено, ну справді, йдемо в Європу. Це, це радує, дуже радує.
Дуже прекрасне, гарне місто наше, саме Михайлівська. Я тут дуже часто знаходжусь. Е, приємно, що як би не було скрутно в наші теперішні часи, але люди все ж знаходять собі час, можливості для того, щоб відпочити, відпочити з родинами. Е, ну, дуже приємно це споглядати, знаєте.
Михайлівська дуже гарне освітлення зробили в цьому році. Парасольки ці мені дуже подобаються. Не знаю, що там про них кажуть в інтернетах, як то кажуть. Але дуже гарне освітлення, люди надзвичайно культурно себе поводили, принаймні в той час, коли я тут гуляла.
Ярмарка дуже гарна і по Михайлівській надзвичайно гарно пройтись. Ну, настрій був надзвичайно новорічний, насправді.